Влада зніме із себе відповідальність за погані дороги, стан шляхів впаде на плечі регіонів. За словами віцепрем'єра Олександра Вілкула, місцеві чиновники краще знають, скільки грошей треба на ремонт доріг. Та бачать, у якому вони стані, тож їм відповідати за їхнє оновлення. Для цього навіть компанію «Автомобільні дороги України» реорганізують.
Передача контроля за качеством в Укртрансинспекцию и привлечение независимых мировых экспертных компаний для постоянного мониторинга качества дорог.
Відбудеться передача контролю за якістю в Укртрансінспекцію і залучення незалежних світових інспекторів для постійного моніторингу якості доріг.
Для розвитку решти транзитних шляхів нових компаній створювати не будуть, а от із інвесторами більш плідно працюватиме особисто міністр інфраструктури Володимир Козак. Він хоче, аби усі гроші на транспортні шляхи йшли через його міністерство.
Я должен обеспечить каждому инвестору, каждому проекту сопровождение как министра.
Я повинен забезпечити кожному проекту, кожному інвестору сприяння як міністр. Тому я готовий в будь-який час дня чи ночі, в будь-якій точці світу сідати за переговори і вирішувати конкретні питання, а також особисто супроводжувати кожен інвестиційний проект.
Поэтому я готов в любое время дня и ночи, в любой точке мира садиться за переговоры, конкретные переговоры и решать вопросы. А также лично сопровождать каждый инвестиционный проект.
Аби грошей та інфраструктурні проекти надійшло ще більше, чиновники мають допустити бізнес до проектів різних форм власності та подбати про захист інвестицій та гарантію їхньої окупності.